Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами зараз будемо дивитися на моє сало п'ятихвилинку, бо люди не вірять, що воно стоїть, що воно позривало. Всі кажуть, ну я вам зараз покажу. Ось тим, хто не вірить. Ну, а в нас така зима прийшла. У нас нині яке 16 чи 17, навіть не скажу, яке число. Зараз скажу. 17. 17 число. І до нас прийшла зима. Правда, болото, шлякоть. Ось, ну, на ніч передають 8 градусів морозу і сніг на завтра знов. Ну, побачимо. Так що йдемо до льоху. Покажу я вам сало тим, хто не вірить. Ось світло виключу, бо вже світло пропало знов. Правда, не знаю, коли я те відео викину, може знов серед ночі, як світло з'явиться. Ну, то нічого. Головне, аби Бог дав скорішої перемоги і миру. А з світлом ми потерпимо, це ніц страшного. Головне, аби скоріше мир настав. А невеличкі такі незручності — це є все життя. І ніц страшного, ми все переживемо. Моя коза плаче, бо я їх розділила двох. Ось, до речі, питають кожен раз на цьому каналі, де мої кози, що я не знімаю відео про кози. Канал «Я і мамині тваринки», це мій другий канал. Там мої кози, мій город, мої квітки, все, все там на тому каналі. На цьому тільки готовка йде зараз. Розділила, бо їм вже двом там затісно. Ось таке діло, і одна за другою плачуть. Ну, це день-два, вони привикнуть, що так мають стояти, і все буде добре. Ладненько, йдемо до льоху, буду показувати вам свої закрутки. Ось так я на телефоні включила, думаю, буде видно. Так, це моє сало, те, що соляне. Стоїть прекрасне. Ось. Ось так. Бачите, сало стоїть посоляне. Не буду підносити всіх. Так, сало п'ятихвилинка. Стоїть прекрасно. Нігде не здуте, нігде нічого. Ось. Повиносила в льох. Ось. Ось. Все сало стоїть, ніц йому абсолютно, абсолютно таки не вредить. Ось. Капуста моя квашена. Так, це я згущенки вчора наварила. Да-да, варила я вчора згущенку. Ось в себе на плиті. Автоклаві на плиті доварувала, автоклаві не варила. Через що? Через те, що не знаю, коли світло включать, коли виключать, щоб я не спортила все. Так що зараз покамість мусимо варити так, як є. Не доварила на плитці, розпалила в грубці, доварила на грубці. Ще одну каструлю маю нині доварити, то вже як розпалю в грубі, тоді довару. Бо вже вечір було дуже пізно. У нас вчора світло начало Другої чи начала третьої. От я вже не буду балакати, бо не помню. Пропало, то з'явилося без 10 12. Ось таке діло. Це моя кобаса закрита. Стоїть тут. Бачите. Ось, там стоїть закрита. Це мед, це кобаса, це жир. Ось такий. Це не слоїк побитий, це жир всередині поколовся. Це мої желе, паштети он внизі. Бо казали, той паштет стояти не буде, що ти слоїка. Стій, кобаса. Що ти зі слоїка, те зразу з каструлі в слоїки і не стерилізуєш, а закриваєш. Ось, бачите, він роками стоїть, ніц йому абсолютно не вредить. Це той, що я як свиню кололи, закручувала, а там той там десь на стелажі, ну не буду я її діставати з там тими тушонками. Ось такі діла. І варені, і згущенки мої, і все тут. От, так, ще десь тушонка мала бути. Отого, навірно. То, що казали теж, що хто так тушонку робить, ось ті шкварки, що я показувала жарити. Воно слоїка треба простерилізувати в слоїкові, бо воно все постріляє. Нічого не стріляє, он ще одна баночка. Там десь далі ще є. Не хочу все переставляти. Отак поставила одну на друге, щоб менше місця займало. Ось такі діла. Так що нічого тому салі не вредить, що ви казали, що воно більше 3 днів не постоїть, бо постріляє. Ну вже, слава Богу. Другий місяць пішов, чи то вже може й буде два. Я вже й не пам'ятаю, коли ми ту свиню кололи. Но факт той, що стоїть, ніц йому абсолютно не вредить. Прекрасно, прекрасно себе почуває. Ось такі діла. Це реберця закриті. Ось. Зараз кажуть, що каламутний, це від реберців, а це від сала. І он часничок в салі, і все. Нічого йому абсолютно не вредить. Так що ось таке діло. Якщо не робити і казати, що все позриває, точно позриває, бо його нема, значить воно позривалося і полетіло. А якщо ви працюєте, робите, то нічого воно не зриває. Там казали, бо ти сало не досолила, і треба відео все слухати. Я ж казала потім, що я ще трошки досолила, бо було недосолене. Ось. А слухають тільки спочатку, а далі не слухають. Ось таке діло. Так що, такі то діла. Вроді все я вам показала. Ніц моїм закруткам не вредить. Все стоїть, все прекрасно. Згущенки наварила. Ще скільки я зварила? 12 літрів, і там ще буде зо 3 літри нині доварити. Я думаю, мені на зиму хватить. Ще там в мене, там в тих закрутках має бути з автоклаву. По-моєму, що ще є. Да, вон диво. Бачите, ще, о, під помідорами там ще згущенка стоїть з автоклаву.
Ось такі діла. Так що все воно стоїть, все воно є, якщо його зробити. Якщо не зробити, да, це є не здало, бо його нема тоді. І все проблеми. Так, варення абрикосове, питали яйця, стоять мої яйця, он туди далі ще, он туди і туди далі слоїки стоять. От, так що нічого нікому не вредить. Все нормально. І все є. Так, вроді я все розказала. Мій томатний сік теж стоїть. Все воно стоїть і нічого не зриває, що я зразу слоїки закриваю. Ось такі діла. Так що всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, хай Бог дає, щоб скоріше настав мир. Ось. А все остальне поволі буде. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.